Добрий день. Ми зараз знаходимося в старому селі. Це музей "Старе село під відкритим небом". Ми зараз знаходимося біля частини вузькоколійки Колочавська, як вона називається, але це моя історична, можемо сказати, що батьківщина, бо звідси мій дід з Колочави, Кривляк. Я тут часто бував, тому що я також допомагав створювати цю вузькоколійку Колочавську, і багато вагонів звідси у цій вузькоколійці, вони притягнуті з Лопухова. Що хочу сказати, що це унікальне. Такий ентузіаст, як Ржвіті Станіслав Михайлович, він був такого любитель музейного, старовинного. От він у 2007 році звернувся до мене, аби допомогти йому організувати, звести експонати, залишки оцієї вузькоколійки, яка була в Лопуховому у 98-му році. Вона була паводком зруйнована, вона розпродана була, а у 2007 році у задньому турбаті от такі вагони, вони залишилися по річці, і ми звідси із ТЕЦ-150 витягували і залізничну колію, і витягували вагони, і перевозили їх сюди в Колочаву. І з гордістю можу сказати, що частина Усть-Чорнянської вузькоколійці, вона зараз тут знаходиться, і ми можемо подивитися і розповісти для майбутнього, для майбутніх поколінь от цю вузькоколійку. Оце вагон для перевозки грузу. Тут худобу перевозили з базара, з Нересниці кожен день. Поїзд ходив із Тересви до Усть-Чорної. Тут мої батьки з Підплеші колись в таких вагонах худобу перевозили з Підплешів у Плайську і худобу, а осінню картоплю, все, що було там, вирощували, мали квартиру і перевозили опять у Підплешу. А все дитинство проходило у таких вагонах. Це називалося зетка, це грузова зетка, а це зетка для пасажирів. Тут лісоруби із Тересви кожний понеділок у 3:15 із Підплеші вирушав поїзд, він йшов задні участки Лопухова, це задній Турбат, Подишурний, Плайська, Бертянка.
Та багато інших таких частин. Тут везлися лісоруби, вівчарі, а в п'ятницю вниз вона розвозила людей із верхніх участків. От ми можемо подивитися, це дійсно залишилося тої історичної спадщини із Усть-Чорнянської вузькоколійки. Отут зібрані, ми можемо подивитися експонати, фонарі, фотографії, але тут в більшості використовується і Колочав, но Аржевітін, він дуже ентузіаст, цілого він працював дуже багато у архіві Береговському, і він тут багато експонатів він привіз таких, що вже ви ніде не побачите. Якщо десь будете колись у Колочаві, то обов'язково побувайте на вузькоколійці і можете подивити на експонати, які зараз знаходяться. Бачимо тут такі, так, вони лавиці такі були, там всередині була печка, зимою розкладали лісоруби ватру, вогонь і грілися. В таких вагонах дуже було прокурено, всі майже курили давно. Сигарети були 6 копійок, були гуцульські та Прима 15. І дуже курили. І я в таких вагонах прокурених проїздив усе своє життя. В понеділок уверх до 6 років ми взагалі там мали квартиру і жили там вверху. Це мені дуже інтересно розповісти. Отак скапчували вагони на таких крючках, не всюди. Таке тому люди спеціальні були кондуктора, які тут ще такі були, що тормоза ручні, і вони стояли на цих вагонах, того що, розумієте, могли десь і нагнати. Такі були в верхах спуски, підйоми, що могло навіть бути таке, що ставалися аварії. Така була в 47-му році на Усть-Турбаті аварія велика. <clears throat> Оце теж зетка, теж для худоби, але це майрання, це десь після воєнного. А та, що там червона, вона вже була радянська в 70-х роках десь привезена. А це унікальний експонат, це дрезина, по-нашому мотовоз. В ній се перевозили із станції Усть-Чорна, привозив до Турбата, використовувалося героєм соціалістичної праці Іваном Васильовичем Чусом. А там його фотографія, там зірка героя. Він переміг у 67-му році в Монреалі в Канаді <clears throat> на змаганнях. І після того він отримав зірку і орден Леніна. Оце його медалі, якими він був нагороджений.
Він попрацював до самої пенсії начальником Турбатського лісопункту Іван Васильович Чуса. От він у цій дрезині, тут це хліб доставляли. Усюди у лісокомбінаті були котлопункти. Наприклад, на Усті Плайської був котлопункт. Це такий невеликий магазинчик, де можна було купити такі необхідні товари для лісорубів. Дуже приємно побувати в такому музеї і нагадати всім, що такий музей є, така частинка є зараз у Колочаві і від Усть-Чорнянської вузькоколійки. Дякуючи Станіславу Михайловичу, який зібрав сюди експонати наші, і ми можемо теж гордитися також, що ми взяли участь і тут частина експонатів наших. А там ще знаходяться мотовози, оце такі дрезини службові, там знаходиться Волга. Це на такій дрезині роз'їжджав директор, заступники. А це був мотовоз 48-й, чи як він називався. Він та хозяйка використовувався для різних цілей. Вона виглядала краще, ця вузькоколійка, але тепер війна. Для цього, аби провести це у належний стан, покрасити, для цього потрібно великі кошти. А цей паровоз із Хмільника Береговського району, він тут як локомотив стоїть, він колись даже він у робочому стані. Я думаю, що можливо би його даже можна запустити.